Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні про таку цікаву штукенцію з Аліекспресу. Все, бачите, замовив я. О, що вона робить, як вона влаштована, які чудові штукенції вона робить з любого зерна. Все зараз розповім, як працює, все, як завантажувати. От, задоволений я такою штукенцією, вирішив вам її показати, бо ви ж знаєте, що я поганого вам не пораджу і не покажу. А те, що мені от багато я взагалі-то заказую з Аліекспрес, от ті штукенції, штуки, всякі прилади, що мене вражають, так би мовити, то я вам їх показую. Ну, те, що достойне нашої уваги, от оце мені дуже сподобалось, зараз про неї піде мова. Для нових глядачів, мій канал взагалі-то не про всякі товари з Аліекспрес, це не мій канал, ну, деколи показую, інколи щось таке дуже цікаве, якщо. О, а так, то мій канал про альтернативну енергетику, це як ми можемо економити свої кошти завдяки альтернативній, такій природній, безкоштовній енергії. Наприклад, ось сонце світе, я її використовую, цю енергію, тепло землі використовую, сонячна електростанція в мене є без інвертора АКБ, на опалення, ГВС, плюс колектор сонячний. Взагалі, оце початок березня, навіть ще кінець лютого, я вже відчуваю перевагу сонячної енергії. Вже тепловий насос у мене працює інколи вночі, інколи вдень. О, ну це якщо такий дуже-дуже темний день, хоча їх і не... А один був день від початку березня темний, що я включив вдень тепловий насос. А так то я його тільки декілька разів вночі вмикав, і то не кожну ніч. Нагнітає дуже багато теплової енергії, і всім раджу використовувати сонячну безкоштовну енергію. Навіщо за неї платить? Сонячна енергія вже з початку березня нам всім може дати усе. Готовка їжі, опалення, ГВС, бойлер нагріть хату, ну все, вже сонця вистачає. Ще в мене є плейлист про тепловий насос. Саморобний, найпростіший тепловий насос і найдешевший, мабуть, на усьому Ютубі. Контенту кучу, як його скласти, самому зробити. Плюс ще в мене консультація є, так що без проблем ви його зробите. От, і економить будете. Я топив раніше дровами, до дров взагалі не хочу повертатися, бо тепловий насос — це найпростіше, найдешевше, найефективніше опалення було, є і завжди буде. Це я вам гарантую. О, ще є в мене колектор сонячний, це вже я казав. Да? Ще є досвід використання вітрогенератора, щоб ви мої помилки не робили, бо це дуже дорого. О, то дивіться цей плейлист. Ще є в мене плейлист про автономне опалення на базі 12-вольтового циркуляційного насосика. О, там потрібен тільки акумулятор і такий насосик врізаний паралельно основному на 220. І у вас буде дуже довго система опалення працювати у випадку зникнення електроенергії від звичайного акумулятора, бо він дуже мало бере, його ще можна регулювати від 6 до 12 вольт. Так, наче про всі плейлисти розповів. Ще є в мене консультація, якщо щось комусь не зрозуміло, якісь питання виникають по тепловому насосу чи по якійсь другій альтернативі, дзвоніть, все розкажу, поділюсь досвідом, порахуємо, все вирішимо без питань. Всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. А плейлисти в опису під відео, заходите в опис, і там в мене всі будуть плейлисти. І так, переходимо до <laughs> Диво штукенції. Це взагалі-то називається на Алі експрес машина для виготовлення попкорн-машина, щось таке, чи машина для виготовлення попкорну, щось таке. Ну, я це таким довгим названням не називаю. Яка це машина? Це просто така колба залізна, ось, бачите, вона ось відкривається. Тут пустота, о, досить така вона товстенька. Ця вся ємність, ну, там, я не пам'ятаю, скільки міліметрів, ну, така важкенька вона. Тут ось такий силіконова прокладочка, завантажуємо зерно, закриваємо і все. Ну, машиною <laughs> назвати важко, я її назвав пукалка. О, пукалка, да, це мені таке названня підходить, бо вона дуже голосно пукає, коли оце відкривається. Так, як вона працює? Завантажуємо сюди зерно, ось тут така в комплекті є мірна ця, в коробочці все воно прийшло, така коробочка картонна, бачите, тут все є, ще куча всяких там компонентів, все акуратненько. Ну, тут ламатися, в принципі, при доставці нема чого. 100 грам, ось, 100 мл, така баночка, стаканчик. О, засипаємо зерно, любе зерно, крім бобових. Не знаю, чому бобові не виходить. Я читав про екструзію зерна, то чомусь в оцих професійних великих там машинах виходить ще й бобові екструдувати. А отут щось бобові, вони просто жаряться тут. Тут не вийде. А всі зернові, зараз я вам покажу, скільки я напукав зернових, то все виходить. Завантажуємо, засипаємо, закриваємо так от тут. А така защолочка, бачимо, тут піджимаємо, тут є спеціальний ключик отакий в комплекті. Отак от підтягуємо все, тут дивимося, що прокладочка рівненько стала, все ставимо сюди і починаємо гріти і крутити. Грію я її поки що, ну не знаю, мені не важко, от такою звичайною горілочкою, я її мідь паяв, отак от усе притуляю і грію, тут збоку грію, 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 на самий мінімальний вогонь там ставлю і хватає. Грію, грію, вона чистенька, не закопчена, бачите. О, і десь там минути 4-5, десь так приблизно. Воно тут піднімається тиск, ось, бачите, манометр, я думаю, видно, ось він. Тиск піднімається, і десь коли він досягне 10, 11, ну зазвичай 10 вже вистачає, бо поки ти його там зняв, поки надів мішечок, вже 11. Воно продовжує підніматися тиск, ну, мабуть, воно ж це така масивна болванка, вона прогріта і гарно цей продовжує. О, піднявся тиск до 10 приблизно, ну 10 там, воно, я ж кажу, до 11 далі підніметься собі. Потім беремо такий мішечок в комплекті є. Зарцен, ну це така фірма їх випускає. Такий мішечок, бачите, він зверху брезентовий, щоб воно не прогоріло, бо вона досить гаряча, ця болванка. А знизу така сіточка, щоб виходили пара, то всі гази під тиском. Просовуємо ось сюди, о, тут затягуємо. Оцим ось. А так от затяг, щоб воно не вилетіло. Тут ось у нас є в комплекті отака ще штукенція, трубочка така, і отак от його тільки пух, воно там пух, отак вилітає, такий звук <laughs> досить гучний. О, дивіться, щоб нікого не злякали.
І все, воно все в мішечку. Хотів вам показати, як це працює, але воно в мене тут просто не вийшло. Ну, воно все тут в мішечку осипається, зрозуміло, да, вниз. Не виходить тут у мене, бо тут треба гріти його, десь вставати, десь його відкривати, ви все не побачите, а там, де я його пукав, то там світла немає, треба якесь додаткове освітлення ставити. Ну, це така ерунда. От, так що так уже показую, як воно просто так працює. До речі, там на сайті, на магазині AliExpress, там де продаються, там можете коротеньке відео побачити, як воно вже працює по-справжньому. Ну, взагалі-то тут нічого сложного немає, тільки треба приловчитися, щоб вчасно його забирати з вогню. Деякі там крупи трошки відрізняються, там може бути 10, 11, комусь 12 треба. З досвідом у вас оце вийде, і ви вже будете знати, що там на гречку треба трошки більше, там на рис може трошки менше, чи як там, я вже й забув, я сам уже не дуже ще пам'ятаю, як воно там. О, от така штукенція, таке на подшипничках така подставочка, бачите, тут подшипнички, воно крутиться. Справжні подшипнички, до речі, не якісь там, бачите, справжні подшипники, все крутиться, все працює. Так, тепер показую, а, ще є в комплекті запасні отакі прокладки силіконові, це до кришки, дві штучки, бачите, це до горілки, це вставляються, ще є там баночка така, до речі, я її не користуюсь, типа спіртовка, туди наливаєш, наверно, спірт, і, ну, спіртом палить, це таке, знаєте, спірт лучше <laughs> самому вжить. О. О, що виходить з цього, саме цікавіше? Ось, от така виходить крупа, дивіться, оце кукуруза. Це вийшло з кукурузи. До речі, кукурузу сюди можна засипати, любу кукурузу. Не обов'язково ту спеціальну для попкорну. От така вона виходить, бачите? Така. Буває кругленька, буває така розірвана, як попкорн звичайний. Ну, кукуруза, звичайна кукуруза. Можна до цих всіх крупів додати сахарну пудру, перемолоти цукор так міленько, пересипати це все, і буде той самий попкорн або кукурудзяні палички. Якщо ще олійки можна додати, якось там перемастити. Також оце з отакої баночки вийшло це <laughs> скільки кукурузи, уявляєте? І це ще й більше було, вона сюди вся не влізла, вона була під верх. Трошки я попробував, з'їв, і ще там десь отак от було, якщо вся така. Кукурузи, виходить, більше всього. Зрозуміло, що по вазі воно все одне й те саме, але ж цікаво. А, це вийшла кукуруза така. А це вийшло пшоно. Теж отака баночка, в стаканчики засипав пшона, а це таке вийшло пшоно, бачите, воно таке біле, воно загалом то жовте, але... Пшоно як пшоно. Таке собі, як пінопласт. Таке роздуте, бачите, настільки збільшився об'єм, це просто в рази збільшився. А таке пшоно, оце гречка. Оце гречка теж ото з такої форми. <laughs> Яка гречка, подивіться. Ось така гречка вийшла. Аж вона, да. Воно таке легке, що прям до язика липне. Отак от можна, ага, брати язиком їсти. Оце гречки скільки вийшло.
Ну, вкус гречки. Вкус гречки. Так, оце рис. Оце вийшло з такого стаканчика. А що, порівняти можете, да? Такі, похоже на опаришів, да? <laughs> Такі вони цікаві. Попробуємо який рис. Ну, рис як рис. Такий роздутий. Отакий, бачите, рисик. Цікавий получився. Все це можна заливати молоком, всі ці крупи їсти, можна так. А це така получилась перловка. Перловки мало получилось, бачите, якщо порівняти так, порівняно з другими крупами, то перловки мало, така вона вийшла. Ну, така вкусна. Розсипав. Перловка. Смачненька досить. Все воно. Всі ці крупи, ці екструдовані, вони таким трошки димком віддають. Але не сильно. Не сильно, воно потім з часом трохи вітрюється. Майже не чувствується. Воно таке трохи, наче піджарене. Чуть-чуть так, еле-еле. О, а така виходить пшениця. Це просто пшениця з-під комбайна. Звичайна пшениця, така, бачите, вона схожа, до речі, на перловку. Ось, бачите, тільки перловка, вона така вся ціленька, але роздута, збільшена. А пшениця, вона якась місцями ще й порвана. Місцями є просто така роздулася, місцями її порвала, наче кукурузу, бачите? Така пшениця. Пшениця. Цікава така зерно. Та підсолить то, що треба буде. Так, і остання крупа, що я робив, це булгур. Ну, булгур такий получився. Досить мало його получилось, де там мій стаканчик той. Оце якщо насипав такий стаканчик, то так, бачите, він не весь розпукався, не весь роздувся. О, але він досить непоганий, я вам скажу. Я так їв, він такий жарений. Гризеться, так хрустить прикольно. Мені сподобалось, до пива, кстати, непоганий цей булгур. Якщо я ще посолить, взагалі буде супер. І піджарений, хоч і мало вийшло, але він смачний. Підсолить до пивка, то що треба. Такий піджарений, да. От такі получилися крупа, де? Бачите самі, <laughs> як воно збільшується, така цікава штукенція. До речі, ще, що я хотів сказати, це читав про цю екструзію зерна. Я давно про неї думав і завжди думав, що екструдер — це якась така величезна штукенція з електромотором, там такий станок цілий. Я дивився ось навіть зараз в інтернеті, вони трифазні всі, там дуже потужні. Це самий слабенький я знайшов 4 кВт за 33 тисячі гривень. А тут оця штукенція, скільки вона там коштує? 40 щось з лишнім доларів, щось таке. 44, здається, 45, щось таке доларів. <laughs> Не знаю. Вони зробили такий екструдер, представляєте? Я навіть не думав, що можна робити екструдоване зерно з оцієї Ну, от таким способом. Я думав, це якийсь сложний процес. Оце, <laughs> а й оказується, просто нагріть треба в герметичній ємності. І це якраз в цьому вся суть, щоб зміна оцього тиску, да, нагріте плюс зміна тиску, ця волога, що всередині є зерна, вона його якби розриває зсередини, да, коли вона вилітає, це коли ми відкриваємо кришечку. Які переваги там стільки оцього екструзованого зерна, ну, в основному це я читав там для скотини кормьошки, але ж для людини, в принципі, воно те саме. По-перше, які переваги от такого зерна над звичайним неекструдованим? Оказується, крахмал, який є у цьому всьому зерні, він погано дуже усваюється організмом. І нашим, і людським, і скотським тваринами. А при отакій екструзії крахмал розпадається на прості цукри, і вони повністю дуже легко усвоюються, майже 100%. Уявляєте, наскільки... Тобто усвояємося такого зерна екструдованого в скотиняк дуже гарно, 90-95%, вони дуже гарно ростуть. Плюс це зерно вже вважається стерильне, бо там висока температура, там недовго, але все ж вона є. От, і вона вбиває всі хвороботворні там бацили, грибки, які в зерні там є, все, воно практично стерильне робиться, тобто для тварин дуже хорошо. О. Які там ще плюси? Ну, про крахмаль я сказав, усвояємость дуже велика, тварини набагато більше, бистріше ростуть, їм менше його треба. Ну, звісно, бо усвояємость краще, вони його менше переводять. О, менше розходують, краще ще їдять його, ніж звичайне, йому більше подобається. Ну, мені таке зерно <laughs> більше подобалось, ніж те звичайне, да, ціле. О, так що така штучка досить, я скажу вам, цікава, мені сподобалось, я її користуюся тут і знайомим, ну, і друзям тут напукав. О, хай їдять. <laughs> О, і собі так інколи цікаво до пивка, там, я ж кажу, підсолить, якщо чи з сахаром хтось любить. О, пудра, просто зробить пудру з солі або з сахара, вообще пересипать його, супер виходить. От така штукенція. О, так що мені вона сподобалась, я її вирішив вам показати. Працює все просто, навчитися не важко, от, все це робить, так що раджу, кого це цікавить таке зерно, хто любить таке їсти, от, а воно досить таке цікаве, цікаве, інтересне. Клас, молоко можна заливати, теж супер. То дуже-дуже раджу. Екструдує любе зерно, ну я тільки попробував це, що показував. Яке ж там попробувати, я ще не знаю, які зерна там. Бобові ні. Ну все, мабуть, все я сказав, що хотів. Може, щось не сказав, то питайте. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.